Друзі, привіт! Дякую, що завітали на канал. Буду вдячний вам за ваші вподобайки, коменти, ну і підписку. Сьогодні хочу вам розповісти, як я купував акумулятор. Акумулятор я вже купив. Ось такої торгової марки. Це старий, який я вам показував, тестував. Ну а зараз хочу чуть-чуть розказати про те, як я купував і де я купував. Не буду паскудити деякі торгові марки, магазини, не буду конкретизувати по, по тому всьому. Просто хочу розповісти. Заїхав я в Хмельницькому по дорозі в один магазин. Написано акумулятор, сервіс і тому подібне. Кажу, потрібно мені купити акумулятора для, на автомобіль з об'ємом двигуна один і п'ять. Кажу, чи є у вас такі наявності? Да, є дуже багато і тому подібне. Почав мені рекомендувати такі, такі, такі. Ну, якби це все добре. Кажу, а можна прибором перевірити його залишкову ємність? На що мені одразу сказали, ні, у нас є нагрузочна вилка і все, більше ніяких, ви можете просто зіпсувати акумулятор. Я сказав, все, до побачення. Далі я поїхав ще один, ну, ситуація аналогічна і така ж сама. Тоді вирішив я поїхати в велику торгову мережу, це називається «Епіцентр». Заїхав туди, подивився, консультант каже, що вам потрібно, все те саме розповів. Він каже, є. Я кажу, мені такі, щоб свіжі, і такі, щоб більш-менш були якісні. На що він мені порекомендував е, ну, різні торгові марки, різні е, цінова категорія, але сказав, що от з такими акумуляторами проблем в них не виникає, тому що це, це український виробник і постачає теж Україна. Хочу сказати, перепробував я цим ж таке прибором багато різних торгових марок, дорогих, дешевих. І що можу сказати, дуже мало акумуляторів, які поставлене число пускових токів відповідається в дійсності, то, тобі ж це залишкова пускова ємність так звана. Тобто, якщо автомобіль, наприклад, з об'ємом двигуна один і п'ять, пускові токи йому потрібно триста п'ятдесят, він має заводити, ну навіть і триста він буде заводити. На цьому, от я ж зараз вам покажу, значить, плюс, мінус, от дивіться, всі ці параметри, що тут, вони задані, тільки стандарт свинцева, N. І пускові тут токи ми маємо шістсот, тут ми понизимо зараз їх до шістсот. І тобі ж, от дивіться, це стара батарея, маємо опір дев'ять і п'ять, вольтаж дванадцять і вісім, я його був зарядив, повністю обслужив, і маємо триста шість.
От на даний час триста шість. Це після зарядки він має триста шість. Е, тоді, коли перевіряв багато різних акумуляторів, які вже більше року, їхня пускова, пускові токи були зменшені. Е, ну, е, до такого прикладу, якщо було тут, наприклад, шістсот в акумуляторів, не цієї торгової марки стояло шістсот, то там залишкові пускові токи приблизно п'ятсот сорок, п'ятсот двадцять, а в деяких марках доходило до п'ятсот. А от що хочу показати на цьому акумуляторі. Так, дивіться, технологія, так от ближче, не звичайна стандартна, а посилена E F B. Вибираємо E F B. Стандарт N, так і вибираємо. І пускові токи ми маємо тут шістсот двадцять. Так, все спочатку. N і шістсот двадцять. Тепер дивіться, що показує нам тестер. Показує опір чотири і один, вольтаж дванадцять і сім, його потрібно підзарядити. І Edge, тобі ж пускові, залишок пускових токів має шістсот вісімдесят три з шістсот двадцяти та того, що показує. Що це означає? Це означає, що акумулятор в хорошому стані. От такий був експеримент. Тобто, якщо маєте оцей приборчик, я так думаю, вас дуже буде важко обманути в тому плані, підсунути погану акумуляторну батарею. Все, всім дякую і до нових зустрічей.